Доброго дня! Урок геометрії, 11 клас. Сьогодні у нас нова тема паралелепіпед. По суті, ми продовжуємо вивчати призму, тому що за означенням паралелепіпедом називають призму, основа якої є паралелограм. Тобто в основі може лежати паралелограм, ромб, прямокутник, квадрат. І так, паралелепіпед. Це не зовсім нове для вас поняття, тому що у 5 класі вчили паралелепіпед та знаходили його об'єм, якщо ви пригадаєте. Отож, перед вами паралелепіпед. Перед вами прямий паралелепіпед, відповідно, є ще і непрямий. До цього трошечки пізніше. І так, в основі паралелепіпеда лежить паралелограм. Якщо в основі паралелепіпеда лежить прямокутник, ABCD прямокутник, то наш паралелепіпед буде називатись прямокутним паралелепіпедом. У прямого паралелепіпеда бічні ребра перпендикулярні до основи і бічні грані прямокутники. Навіть якщо ми маємо в основі, наприклад, ромб, то все рівно бічні грані будуть прямокутники. Для тих, хто забув, нагадаю, що бічна грань – це, наприклад, грань D, D1, C1, C. Це бічна грань. Також бічна грань – це B, B1, C1, C. Отож ми з вами познайомилися з прямим паралелепіпедом. Відповідно, є ще інший похилий паралелепіпед. Ось він перед вами. Похилий паралелепіпед в основі має паралелограми та бічні грані в нього теж будуть паралелограми. І бічні грані не перпендикулярні до основи. Ви бачите за малюнком нахилені. Діагоналі паралелепіпеда перетинаються в одній точці та діляться цією точкою навпіл. Чому? Тому що переріз паралелепіпеда, який зараз зафарбований, А, А1, С1, С, це у нас теж паралелограм. А ми знаємо властивість діагоналей паралелограма. Вони перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Перед вами зараз прямий похилий паралелепіпед, але якщо говорити про прямий, властивість теж зберігається. Ще одна теорема. Квадрат будь-якої діагоналі прямокутного паралелепіпеда, прямокутного, це означає, що в основі лежить прямокутник, дорівнює сумі квадратів його вимірів. Що це за виміри? Виміри – це довжина, ширина і висота. Запишемо це.
Отже, d квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат, де а, b, c відповідно довжина, ширина, висота. Отже, основне про паралелепіпед ми дізналися. Перейдемо до розв'язування задач. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють 5 та 12 см. Отже, сторони основи – це в нас, наприклад, АД, сторона основи, яка дорівнює 5 см, та, наприклад, АБ. Ну, я думаю, що ви розумієте, що якщо ми маємо АД, давайте допишемо, то і СБ у нас буде 5, і, відповідно, ДС буде 12. Діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут 60 градусів. Діагональ – це АС1. Ми можемо побудувати і іншу діагональ. Наприклад, D1B, це теж буде діагональ паралелепіпеда. Ну, вибрали цю діагональ, тому що вона зорово краще видно. І так ось цей кут, діагональ утворює з площиною основи кут 60 градусів. Тому кут С1АС 60 градусів. А знайти треба висоту. Ми можемо знайти СС1, ББ1, тому що це все висоти, АА1 та ДД1. Це, що би ми не знайшли, ми знайдемо висоту. І так ще раз, паралелепіпед прямокутний. Отже, ребра СС1, ББ1, АА1 перпендикулярні до основи і є висотами. Ну, давайте ще й тут допишемо, що це в наш H для початку. І так, нам потрібно знайти висоту. Висота знаходиться у трикутнику С1АС. Але в цьому трикутнику нам відомий лише один елемент – це кут 60 градусів. Для того, щоб шукати інші елементи трикутника, повинно бути якихось два виміри. Що ми можемо знайти? Ми можемо знайти діагональ нашого прямокутника. Тому що, ще раз, прямокутний паралелепіпед, в основі лежить прямокутник, отже, кут Б, А, Д і С по 90 градусів. Давайте запишемо, що АБЦД прямокутник, це нам важливо для розв'язання. І візьмемо тільки кут Б, тому що він нам зараз потрібний для трикутника. З трикутника АБЦ за теоремою Піфагора знайдемо АС.
А це у нас гіпотенуза. Підставимо 144, додати BC у нас 5, 25, 169. Отож, АС дорівнює 13. Знайшовши АС, ми можемо перейти до трикутника АСС1. Так, ось тут у нас прямий кут. І знайти з цього трикутника те, що нас питають – висоту. Отже, з трикутника АСС1, кут С 90 градусів, знайдемо СС1. І так у нас відомий кут, катет, перепрошую, і катет. Катет і катет, отже, це тангенс. Тангенс 60 градусів дорівнює. Тангенс – це відношення протилежного катета, протилежного до прилеглого. Отже, СС1 до АС. Тангенс 60 у нас буде корінь з 3. СС1 ми шукаємо, а це ми щойно знайшли. СС1 буде дорівнювати 13 коренів з 3 сантиметрів. Те, що треба було знайти. Наступна задача 2.5. Дано, знову ж таки, прямокутний паралелепіпед. В основі лежить прямокутник. Зразу це давайте запишемо. Ми можемо, звичайно, брати і А1, Б1, С1, Д1, але, по-перше, довше писати, по-друге, не дуже зручно розв'язувати з ним задачу. Далі, АБ у нас 5, АД 7, а А1 12. Знайти, перше, кут між прямою ДС1, синя пряма, і площиною БЦ-С1, тобто та, що позаду грань, та, що позаду грань, пряма і грань. Кут між прямою і площиною – це кут між прямою і проекцією цієї прямої. Тобто ми повинні провести два перпендикуляри до лінії перетину. Отже, нам потрібно знайти з вами ось цей кут. Знайти кут ДС1С.
Ну, ми зразу бачимо трикутник, в якому можна працювати, тому що в нас АБ дорівнює СД дорівнює 5 см. Тому що у нас АА1 дорівнює СС1 дорівнює 12 см. Отже, в даному трикутнику відомо два елементи, можемо шукати будь-який інший. Ми бачимо, що це в нас два катети. Знову таки буде тангенс цього кута DC1C, відношення протилежного ДС до прилеглого СС1. Тангенс кута DC1C буде 5 дванадцятих. Отже, кут DC1C буде арктангенс 5 дванадцятих. Друга частина задачі. Кут між прямою B1D і площиною АББ1. Побудуємо в площині АББ1, тобто бічна грань зліва. Так, ось у нас бічна грань зліва. Це кут між прямою і проекцією буде. Тобто, якщо розглядати АД як перпендикуляр, Б1Д як похилу, тому проекцією буде АБ1. Отож, ми побудували, і кутом, який ми будемо шукати, ось буде ось цей кут. Ось цей кут. Отже, у другому завданні ми маємо знайти кут АБ1D. Запишіть, будь ласка, ще раз самостійно, що кут між прямою і площиною в даному випадку це кут між прямою і проекцією цієї прямої на площину. І так, знаходимо. Ми опиняємося з вами у трикутнику АБ1D. B1D. В цьому трикутнику нам відомий лише один елемент. Це сторона АД. Трикутник прямокутний, ми зараз це запишемо, за теоремою про три перпендикуляри. Чому? Якщо АБ перпендикулярно до АД, а це в нас проекція похилої АБ1, то і сама похила перпендикулярна до АД. Якщо проекція перпендикулярна, то й похила перпендикулярна. Отож, ми маємо ось тут кут B1AD прямий.
Отже, ми опинилися з вами в прямокутному трикутнику. І ще би нам знайти один елемент. Ми можемо знайти елемент АБ1 за теоремою Піфагора, а можемо знайти діагональ B1D, використовуючи формулу, яку ми сьогодні записали, d квадрат дорівнює. Ну, давайте підемо з простішого трикутника. І так, з трикутника АББ1, АББ1, кут Б у нас там 90 градусів. Ось наш кут, тому що ББ1 – це висота. Знайдемо АБ1. Знайдемо АБ1. Шукати будемо за теоремою Піфагора, тому що ББ1 теж 12. Записали теорему Піфагора, підставимо. 25 додати ББ1 у нас 12, 144, 169. Отже, АБ1 дорівнює 13 см. І що ми маємо? АД катет, АБ1 катет. Так, тепер ми в трикутник, не перейшли ще. Трикутник з трикутника. Так, B1AD, кут в цьому трикутнику, я не говорю взагалі про кут А, а в цьому трикутнику кут А 90 градусів. І ось тут напишемо трикутник B1AD прямокутний за теоремою про три перпендикуляри. Я вам цю теорему щойно пояснила. Якщо проекція перпендикулярна, то й похила перпендикулярна. Тому дивимося, відомо катет, катет, знову користуємося тангенсом. Тангенс кута АБ1D – це відношення протилежного АД до прилеглого АБ1. Так, тангенс кута АБ1D, АД в нас 7, АБ1 щойно знайшли. Отже, кут АБ1D буде арктангенс 7 тринадцятих. Все, що просили в задачі, все знайшли.
Ще одна вправа 2.11. Точки А1, Б1, С1, С є вершинами прямокутного паралелепіпеда. Знайти координати відповідно інших точок. Давайте будемо дивитись, де лежать у нас точки А1, Б1. Звертаємо увагу на те, що в них координати по х і y однакові. Ну, давайте легесенько розмістимо осі, щоб трошки орієнтуватися. І так, бачимо, що координата по y в точці і А1, і Б1 однакова, і по х однакова. Ну, позначимо тут, наприклад, А1, а тут Б1. Далі, точка С1 по х. А ще звертаємо, що А1 одиниця по Z, а Б1 6 по Z. Точка С1 має по х 2, по y, тобто вона знаходиться. Так, я ж трошечки змінила розміщення осей, щоб вам було зручніше орієнтуватися, так? Тому що точка С має координату по х 2, по y 0, тобто це десь ось тут або ось тут. Але по z має таку саму, як B. Бачимо? Значить, наша точка С1 буде розміщена отут. Звертаємо увагу на точку С. Вона має координату 2 по х, має уже координату по y, і, відповідно, по z має таку саму, як С1. Отже, вона ось тут. Тепер наше завдання знайти координати точок А. Ну, давайте почнемо з А. Отже, тут у нас буде десь точка, по логіці має бути точка А. Тобто по х вона має координату така, як в точці А1. По y має таку саму координату, як точка має С, тобто мінус 3. І по z, так, на тій самій висоті така сама координата, як в точці А1, тобто 1. Далі, точка Б. Ось вона буде лежати у нас десь отут. Точка Б. Значить, по х аналогічна, по y така сама, як С, і по z така, як B1, тобто 6.
Ну, напевно, ось тут у нас буде точка D, а ось тут буде D1. Тому точка D буде мати координату по х і y такі самі, як точка С. По х і y, ось тій самій площині. Тобто 2 мінус 3. А по z вона має таку саму координату, як А і А1. Отже, одиницю. Відповідно, D1 в нас має такі самі координати по х і y, як точка С, 2, 0. І по z таку саму, як точка С. Так, і по z таку саму, як точка А1. Отже, одиниця. Ось такі найпростіші сьогодні задачі по паралелепіпеду. Продовжимо у наступному відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!